Вітаю! П'ятниця 13 сьогодні, 13 червня. І хочу таки зробити коротенький розклад. Тут накопичились у мене питання, я хочу їх подивитися. Взяла колоду Оракул, не Таро. Спочатку давайте спитаємо стосовно мавзолея в Путі. Боже, мавзолея. <laughs> Представьте, мавзолея і, чуть не сказала, і Путіна. В мавзолеї в Москві закривають на 2 роки. Хоча ця інформація, її офіційно практично ніде нема. Тільки ходять слухи. Немає офіційного підтвердження. Представьте, чуть не сказала мавзолей в Путіні. Тобто Путін в мавзолеї. Оце так. Так, мавзолей в Москві закривають на 2 роки. Це правда? Спочатку давайте, це правда. Важка ноша, болезнь. Угу. І обман, воровство, Ну, в принципі, це правда. Преграда, ілюзія, вище я. Ну, дивіться, приховують. Це ілюзія, ніхто не повинен знати, що таке може відбуватися. Карта болезни показує, що з цим, хто там лежить, з цим этим, з мумією проблеми. Дуже важко, воно там, бачите, розпадається. Розпадається. А ще тут є в них переживання, що на них може щось сунутись, преграда якась. Ми потім запитаємо. Мавзолей. Время. Пришло время. Пришло время. Диявол, сонце. Хтось сказав, хтось нашептав у вушко, що буде сонце на диявола, на мавзолей. Тупик, бездействие і шабаш. А, ще може бути якісь там оці шаманські танці, ну, в общем, обряд, ну, в общем, це все, що. Щось магічне. Так, ну тут цікаво. А ну-ка, давайте спитаємо тепер, чому? Чому мавзолей в Москві закривають на 2 роки? Чому? Чому закривають мавзолей в Москві на 2 роки? Чому? Ведьма. Прекрасно. Вони там точно щось шаманять. Ведьма, наказання. Бояться покарання. Ключ, радуга, сущность, Арлекіна. Бояться якогось наказання неочікуваного. Неочікувано. Сила, тучі. Ситуація згущається, тучі темніють.
Бояться карми і гроб. Карма, гроб. Таке відчуття, що бояться, що прилетить прямо по цьому этому мавзолею. Дуже дивно. Нащо він вам, нащо він нам треба? Ну, ось бояться чогось, що прилетить прямо по этому гробу. Дуже дивно. Так, ладно. Так. Ще є така, давайте спитаємо питання. В Росії йдуть розмови про перенесення столиці вглиб Росії. Чи це правда, що йдуть розмови, щоб перенести столицю Росії Москва кудись вглиб туди? Сад, зірки, княгиня. Ну, так, розмови йдуть. Майбутнє, аїсти, смерть, тупик, мост. Подалі, подалі, подалі туди. В принципі, так. Подалі від воїна, подалі від. Ну, в общем, подалі від наших ракет. Князь, дерево, щоб відчувати себе в безпеці, в владі. В принципі, так, відповідь. Тут може бути. Так, давайте спитаємо, що чекає саме Москву найближчі. Давайте, що чекає Москву 25-26 рік. Що чекає Москву 25-26 рік. Важка ноша. Подчинение. Вибір. Новина. Ключ. І хрест. Освобождение. Хрест, крест – это как кладбище, гроб, біль, страждання, жертви і освобождение, очищение через хрест. Очищение через смерть. Вище, що Москву чекає? Ілюзія, мост, сила, книга, луна, унижение, тучи згущаються, преграда, чоловік, ведмідь, час. На це потрібен деякий час. Лёд. Мітла, неочікуване сонце. Неочікуване сонце. Що це? Тупик, ведьма, женщина. Смерть. Ангелы, демоны, смерть. Якесь покарання чекає на Росію. Ну, в мене сонце, вогонь. Хоча чогось я думала, тут більше повинна була бути вода, а тут вогонь. А ну покажіть, що за покарання чекає Москву найближчий 25-26 рік. Яке саме чекає, там була карта покарання Москву. Ах, дивіться, і вода.
Вода, бесплодие, освобождение через воду і хрест. Ваш дом, дивіться, ваш дом, хрест, вода. Ну, воно, бачите, воно вогонь, а потім вода. Ось так показую. Освобождение, бесплодие через воду. Хрест в вашому домі. Що значить хрест в вашому домі? Для Москви. Важка ноша з грошима. Важка ситуація, бідність. Сглаз. Дивіться, оце все, що робив цей диявол ваш. І, ну, от взагалі, ось все, що робив диявол, всі оці обряди, всю цю магію, всю цю злість, всю цю біль, вбивства і так далі, це все повернеться, тому що воно все висить на всіх вас, на всіх росіянах. Воно повернеться. Сглаз від диявола, воно повернеться. Вогонь і вода. 100%. А може, вода спочатку, а потім вогонь, або вогонь, потім вода. Ну, ось таке воно показує. Так, ладно, давайте ще останнє. Вчора ж був День Росії, і Пєсков вийшов і сказав: а Путіна не буде. Не буде Путіна, в нього там справи. Він не буде на цих мероприятиях, хоча кожен рік був. Чому вчора не було Путіна на його прекрасному святі День Росії? Чого він не вітав всіх? Чого він не привітав всіх? Чоловік, йому важко. Йому важко. З чим вітати? З тим, що знищили їхні літаки? Покарання. Боїться покарання. Воїн, да, боїться покарання. Святая вода. Диявол, святая вода. Боїться покарання. Чому не було Путіна на привітанні? Бездействие, очищение, бесплодие, сонце, крысы. Боїться крыс. Якихось крыс боїться всередині. Він відлюдник, десь ховається, в нього розбите серце, або проблеми з серцем, або розбите серце, або, да, карми. Карми по правосуддю. Боїться якогось покарання, вогню. Ну, ось так. Ось такий цікавий розклад в нас получився. Ось так.